Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми маємо з вами семидесятий урок. семидесятий, вау, супер бомба, клас! І у вас будуть основи, уже основи граматики англійської класно, і ми поглибимо це на наступному рівні. Синенький Мьорфі у нас буде, так? Рівня бе один, бе два. Ну що ж, артикль «the» ми використовуємо, коли зрозуміло, яку річ чи особу ми маємо на увазі. Як називається ця вулиця? Ім'я тільки одне. What is the name of this street? Хто найкращий гравець у вашій команді? Є тільки один найкращий гравець. Who is the best player in your team? Чи можете ви сказати мені час? Будь ласка, час зараз. Can you tell me the time, please? Мій кабінет знаходиться на першому поверсі, перший поверх будівлі. My office is on the first floor. І не забудьте the. Ви живете недалеко від центру міста? Не біля центру міста. Do you live near the city center, а не просто. Вибачте, а де найближчий банк? А не where is nearest? Excuse me, where is the nearest bank? Тепер у нас фраза the same, той самий. Ми живемо на одній вулиці. We live in the same street. Чи відрізняються ці дві книги? Ні, вони однакові. Are these two books different? No, they are the same. Так само, дивіться, яка картинка у нас класна. Ми кажемо сонце, місяць, світ, небо, море, країна з артиклем the. The sky is blue and the sun is shining. Небо блакитне, сонце світить. Ви живете в місті чи в селі? Do you live in a town or in the country? Зі словами the police, the fire brigade, the army ми вживаємо артикль the. Поліція, пожежна команда, армія. My brother is a soldier, he's in the army. Мій брат військовий, він в армії. What do you think of the police? Do they do a good job? Що ви думаєте про поліцію, чи добре вони роблять свою роботу? З, зі словами верх, кінець, середина, ліворуч ми теж вживаємо артикль the. Write your name at the top of the page. Напишіть своє ім'я у верхній частині сторінки. My house is at the end of the street. Мій будинок в кінці вулиці. The table is in the middle of the room. Стіл стоїть посеред кімнати. І do you drive on the right or on the left in your country? У вашій країні ви їдете праворуч чи ліворуч? Із музичними інструментами ми вживаємо артикль the. The piano, the guitar, the trumpet. На піаніно, гітарі, трубі тощо. Паула вчиться грати на піаніно. Paula is learning to play the piano. З the radio ми ставимо артикль the. I listen to the radio a lot. Я багато слухаю радіо. З інтернетом ми ставимо артикль the. What do you use the internet for? Пам'ятаємо, артикль the перед голосною читається як the. Підтягнемо. Секція D. А коли ж ми не вживаємо the? Зі словами телебачення, television та T V. I watch T V a lot. Я дивлюся телевізор багато. Що сьогодні ввечері по телебаченню? What's on television tonight? Але can you turn off the T V? The T V set в плані телевізора.
Ви можете вімкнути телевізор. Вимкнути turn off. Breakfast, lunch, dinner без артикля the. Що ти їв на сніданок? What did you have for breakfast? Dinner is ready. Вечеря готова. Зі словами наступний, останній, плюс тиждень, місяць, рік, літо, понеділок тощо ми вживаємо відсутність артикля. Не вживаємо, та й все. Наступного тижня я не працюю. I'm not working next week. Ви відпочивали минулого літа? Did you have a holiday last summer? Мої хороші, артиклів тут не буде. А я вас запрошую на крутий, крутий двадцятиодноденний марафон англійська для за кордоном. Як ставити питання та відповідати за кордоном впевнено. Старт двадцять п'ятого березня, тривалість двадцять один день. Цей марафон для вас, якщо ви живете за кордоном або часто подорожуєте і хочете почуватися впевнено в будь-якій ситуації, не боячись мовного бар'єру. Формат: щодня короткий відеоурок від мене, плюс письмові та аудіозавдання і практика. Після марафону ви зможете впевнено висловлювати свої думки та скарги англійською в різних ситуаціях. Рівень від А два до Б два. Якщо запрошуєте на марафон друга, то вам обом десять відсотків знижка. Обирайте свій тариф, є самостійний сімсот п'ятдесят гривень, є стандарт тисяча двісті п'ятдесят, є преміум три тисячі сімсот п'ятдесят. До зустрічі, мої хороші, побачимося дуже скоро.